четвертого листопада Тростянець попрощався із захисником, старшим стрільцем першої аеромобільної роти аеромобільного батальйону двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Сергієм Миколайовичем Коноваловим. Сергій Коновалов народився одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, закінчив міську школу номер три, навчався у Харківській залізничній академії, жив і працював у Тростянці, був люблячим татом для шестирічного сина і турботливим сином для мами й тата. У травні дві тисячі двадцять третього він став на захист України та її народу. З честю та гідністю герой виборював тихі та спокійні дні і ночі для кожного з нас. Підтримати родину та вшанувати пам'ять захисника зібралися друзі, жителі громади, духовенство, військовослужбовці та влада громади.
Клята Росія прийшла саме це робити – знищити Україну. І завдячуючи таким хлопцям, як Сергій Миколайович і багатьом його побратимам, сьогодні Україна живе. Ми віримо в нашу перемогу, ми віримо, що ми здобудемо її, але важкою ціною, ціною цих життів найкращих синів і дочок нашої держави Україна. Ми висловлюємо щире співчуття родині, батьку, мамі, всім рідним і близьким Сергія, які його виховали. Дякуємо вам за виховання гідного патріота нашої держави, нашого захисника, справжнього героя України. Хай йому земля буде пухом і вічне царство на небесах. Честь і слава нашому герою і пам'ять про кожного нашого воїна, які сьогодні полягли, захищаючи нашу землю, навіки залишиться в наших, нашій пам'яті і в наших серцях. Ми повинні все зробити для цього. Вічна слава йому!
Життя Сергія Коновалова обірвалося двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Довгий час захисник вважався зниклим безвісти. Тепер його душа упокоїлась поряд із іншими душами наших українських героїв.
Сльози принесла та біда, та війна. Вона багато скорботи принесла нашому народові. Але разом із тим вона відкрила імена багатьох святих, яких ми раніше не знали. Ви скажете, хто ті такі святі, які їхні імена? А пройдіться по кладовищах, подивіться там, де стоять прапори. Подивіться на імена тих солдатів, це і є новітні святі, які вас не залишать і не залишить вас новопреставлений Сергій. Він тільки прийде в інше, в іншу форму буття, духовний світ. І там буде за вас молитися, там буде своїми молитвами вам допомагати і оберігати нашу державу. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Захиснику назавжди залишиться тридцять один рік. Своє життя Сергій Коновалов присвятив родині, а віддав його за незалежність України.
На жаль, війна забирає найкращих серед нас. Вона забрала Сергія, нашого героя, який захищав нас до останнього свого подиху. Нехай пам'ять завжди про нього зберігається в наших серцях. Нехай кожен завжди пам'ятає, яку ціну кладуть наші військові, щоб ми могли під відкритим чистим небом насолоджуватися життям, щоб могли народжуватися діти, щоб могли люди спокійно лягати спати. Нехай пам'ять завжди про нього пам'ятає кожен українець в наступних поколіннях. Слава Україні!
Поховали мужнього захисника України Сергія Коновалова з усіма військовими почестями. Три останні постріли сповістили всіх, що його душа назавжди поповнила ряди небесного війська. Вічна пам'ять і вічна слава герою Сергію Коновалову. Слава Україні!